Так, друзі, ще раз всім привіт, хто нещодавно до нас приєднався. Зараз у нас в ефірі вже лот номер два. Брюки джинсові, чоловічі, середнього сорту, всіх розмірів за низькою вигідною ціною. Лише дві цілих одна десята долари за кілограм. Дякую, дякую, друзі, за лайк трансляції, за вашу сьогоднішню активність, за замовлення. Чекаю всіх завтра також десь з десятої, десятої тридцять ранку. Також будемо починати презентувати новинки. А зараз у нас лот номер два, брюки джинсові, чоловічі, середній сорт, два і один долари за кілограм.
Напиши за семьсот шестьдесят пять.
Мішечок виходить,
Это тоже закончили, чтобы они видели, что у нас здесь
е, п'ятдесят п'ять цілих шість десятих долара. Кому даний лот, замовляємо. Переглядаємо наші огляди у нас на сторіночці каналу, в групі Viber, Telegram. Сьогодні відзняли дуже багато і різних позицій, і мішечків.
Угу.
Є з чого ще вибрати. Ось це все в нас, друзі, ось такий чудовий лот, брюки джинсові, чоловічі, середнього сорту, є першого сорту. Ціна цього лота п'ятдесят п'ять цілих шість десятих долара. Розмірний ряд хороший. Ціна помірна, низенька. Лише п'ятдесят п'ять цілих шість десятих доларів за ось такий лот вагою двадцять п'ять кілограмів. Дякую, друзі, за лайк, дякуємо за подарунки. Дуже приємно. Дякую, дякую всім за вашу сьогоднішню активність, за відгуки, що залишали в прямому ефіру по тим позиціям, які замовляли.
Смотри, когда мы будем работать, сколько время, сколько можно.
На сьогодні ми оце вже завершуємо. Зараз дознімаємо цей мішечок брюк джинсові чоловічі середній сорт.
Сейчас только пять часов. Почти пять часов.
І підемо вже готувати ваші замовлення до відправочки, тому що відправляємо ми щоденно, своєчасно.
Просто работа работаем. И одно работает.
Доходять посилочки швидесенько, буквально пару днів, і вони вже у вас на відділеннях.
Так мы еще поехали сидели, уехали. Завтра работать. <laughs>
Ось брюки джинсові, середній сорт.
Но все равно два дома.
Хто бажає придбати перший або другий мішечок, що зараз в прямому ефірі, пишемо нам на Viber, телефонуємо. І чекаємо всіх завтра також зран, з самого ранку до вечора будемо також презентувати вам лише новинки нового надходження.
Ось це все у нас був, друзі, другий мішечок. Вартість п'ятдесят п'ять цілих шість десятих долара. Дякую всім до-, за увагу, за вашу активність, за ваші замовлення. Всім хорошого, мирного вечора. Зустрінемося завтра зранку.
Пока. До зустрічі.
До зустрічі!
Быстренько.